Добрий день! Сьогодні поговоримо на таку тему, як здоров'я шкіри, косметичні проблеми підлітків. Будова та функції шкіри. Шкіра людини надійно захищає організм від зовнішніх впливів. Чиста неушкоджена шкіра перепона на шляху проникнення в організм хвороботворних мікроорганізмів. Шкіру навіть називають кордоном імунітету. Шкіра підтримує стан температуру тіла, захищає від сонячної радіації, містить теплові і больові рецептори. Шкіра складається з трьох шарів. Верхній епідерміс виконує захисну функцію, клітини шару постійно ростуть, розвиваються, старіють та відмирають і злущуються. Цей процес іде дуже повільно і для людини залишається непомітним. Середній шар дерма містить кровоносні судини, потові та сальні залози, волосяні фолікули, нервові закінчення. Завдяки нервовим закінченням людина відчуває дотик, тиск, температуру, холод, біль. М'язові волокна та пучки еластичних волокон дерми надають шкірі гладкості та пружності. Підшкірний жир, нижній шар шкіри, містить жирові клітини та багато кровоносних судин. Кількість жирових клітин залежить від віку, статі, харчування, рухової активності, забезпечує терморегуляцію організму. На різних частинах тіла товщина шкіри не однакова, вона товстіша на шиї, спині, черепі, долонях та стопах. На поверхні шкіри необ'ємним оком можна побачити сітку ліній. У кожній людині лінії об'єднуються в неповторний малюнок. Цю властивість використовують у криміналістиці, коли знімають відбитки пальців. Що впливає на здоров'я шкіри? Люди витрачають чимало коштів і часу на догляд за шкірою, однак іноді забувають, що шкіра – дзеркало всього організму. На шкірі відображається все, що шкодить здоров'ю – неправильне харчування, порушення травлення, недосипання, куріння, вживання алкоголю і тому подібне. Водночас повноцінний сон, велика кількість води, овочів і фруктів у щоденному раціоні поліпшують стан шкіри і загальне самопочуття. Отже, стан і зовнішній вигляд шкіри насамперед залежить від способу життя людини та умов навколишнього середовища. Давайте розбиратися тепер з кожним чинником, який впливає на стан шкіри. І так, харчування. Це у нас входить туди вода, вітаміни А, С, Е, вітамін Д, цинк. Вода. Як вона впливає на шкіру? Вона сприяє зволоженню живлення шкіри, поліпшує обмін речовин, зневоднення організму миттєво визначається на стані шкіри. Питна вода, трав'яні чаї, фруктові соки, напої, свіжі овочі, фрукти й супи – все це впливає на стан шкіри і містить багато води. Вітаміни А, С і Е – це необхідні для росту і відновлення тканин вітаміни, необхідні для формування і забезпечення колагену, речовини, яка робить шкіру гладкою і пружною.
Також, наприклад, вітамін Е сприяє збереженню нормальної вологості шкіри, загоювання ран, послабляє негативний вплив сонячної енергії, радіації мається на увазі, запобігає процесам старіння. Де містяться ці вітаміни? Вітамін А, який сприяє росту і відновленню тканин, міститься у печінках, нирках, яєчному жовтку, молочних продуктах, моркві, шпинату, персиках. Вітамін С, який необхідний для формування і забезпечення колагену, міститься у цитрусових, капусті, чорній смородині, солодкому перці, найбільше його у шипшині. Вітамін Е, який сприяє процесам загоювання ран, міститься багато у горіхах, соняшникової олії, зародкової пшениці або авокадо. Цинк сприяє нормальному функціонуванню сальних залоз і забезпечує пружність шкіри. Міститься його багато у свинині, м'ясі, індичці або йогуртах. Бідний на поживні речовини раціон зменшує вплив крові до шкіри, робить її уразливою до інфекції, порушує структуру шкіри і погіршує її здатність до відновлення. У людини з підвищеною чутливістю до деяких продуктів харчування, наприклад, мед, яйця, молоко, томати, мається на увазі алергія тощо, їх вживання може спричинити алергію, тобто висипання на шкірі, і у разі проявів таких, як алергічна реакція, треба звернутися до лікаря. Фізичні вправи. Як же ж вони впливають на стан шкіри, скажете ви? Завдяки фізичним вправам шкіра стає свіжою, з'являється здоровий рум'янець на обличчі. Це тому, що активізується кровообіг і всі клітини краще насичуються киснем та поживними речовинами. Потовиділення звільняє шкіру від токсинів. Однак заняття спортом можуть породити й деякі проблеми. Неправильно підібране спортивне взуття може натерти шкіру, спричинити виникнення мозолів. Внаслідок інтенсивного потіння організм витрачає багато води. Щоб запобігти зневодненню, до і після занять треба багато пити води. Якщо після занять не змити з тіла піт і бруд, на шкірі починають розмножуватися мікроби, як наслідок неприємний запах і висипання, так звана пітниця. У душі чи басейні є ризик інфікування грибком, особливо часто він вражає шкіру ніг, так звана стопа атлета. Якщо його не лікувати, є небезпека занесення інфекцій з ніг на інші ділянки тіла, тому у громадських душових і біля басейну не слід ходити босоніж. Одягайте резинові тапочки. Оскільки грибок інтенсивно розмножується у теплому вологому середовищі, після миття треба ретельно витирати ногу, особливо між пальцями. Найкраще мати окремі рушники, щоразу чисті для тіла і ніг. У разі зараження грибком необхідно порадитися з лікарем і використовувати один із багатьох лікарських засобів, які випускають у вигляді кремів, лосьйонів, присипок, щоб позбутися грибка стопи.
Так само дуже помітно і сильно впливає на нашу шкіру куріння і алкоголь. Курця можна впізнати за нездоровим сірим кольором обличчя, адже через те, що оксид вуглецю, що міститься в тютюновому димі, частково замішує у крові кисень, і через це клітини голодують від недостатності кисню. Алкоголика, тобто людину, яка дуже багато вживає алкоголю, можна розпізнати за розширенням кровоносних судин. На початку це спричиняє яскравий рум'янець, але згодом кольор обличчя стає плямистим, з'являються плями і червоні прожилки. Вживання алкоголю призводить до зневоднення, сухості шкіри і появи дрібних зморшок. Через високу калорійність алкоголю порушується апетит, і організм отримує менше корисних речовин. Внаслідок цього шкіра набуває нездорового жовтого відтінку. У тих, що курить, п'ятеро частіше з'являються глибокі помітні зморшки. До того ж, набагато раніше вони з'являються. Це тому, що тютюновий дим руйнує речовини, які забезпечують пружність шкіри. Курці весь час стискують губи і мружують очі, тобто прищурюються. Через це у них з'являються зморшки на лобі, навколо очей і рота. Сон і стрес. Як же ж вони впливають на стан шкіри? Здоровий сон забезпечує свіжість і здоров'я шкіри. Під час сну прискорюється обмін речовин, відновлення і ріст клітин шкіри. Якщо ми не досипаємо, ці процеси відбуваються недостатньо швидко або взагалі сповільнюються. Недосипання одразу позначається на зовнішньому вигляді шкіри. Вона втрачає свіжість, пружність, стає блідою, плямистою, під очима з'являються темні кола або набряки. Відомо ж також про негативний вплив стресів. Коли людина переживає сильний стрес, судини звужуються, погіршується кровообіг, дихання стає поверхневим, внаслідок цього погіршується живлення клітин. Їм бракує кисню і поживних речовин, тому шкіра стає блідою, сірою, загострюються деякі її захворювання. Кліматичні умови. Як впливають кліматичні умови на стан шкіри, спитаєте ви? Несприятливі погодні умови, такі як спека або холод, підвищення вологість або надмірна сухість повітря, сильний вітер, можуть негативно впливати на стан і зовнішній вигляд шкіри, наприклад, спека. Під дією сонячних променів організм людини виробляє вітамін Д, необхідний для профілактики рахіту і формування міцних кісток. Однак тривале підсмажування на пляжі шкідливе для людини, передусім для її шкіри. Сонячне проміння руйнує структуру шкіри, спричиняє опіки, алергічну реакцію, передчасне старіння, підвищує ризик виникнення онкологічних захворювань, тому спеку необхідно обмежувати час перебування на сонці. Для захисту шкіри треба наносити спеціальний крем або носити головний убір і легкий одяг з натуральних тканин. Відкриті ділянки тіла можна захищати спеціальними кремами чи лосьйонами. Холод. Низькі температури і вітер роблять шкіру сухою і надміру чутливою. В холодну погоду важливо захищати губи, їх слід змащувати гігієнічною помадою. У сильні морози треба носити рукавички, інакше шкіра на руках стане сухою і шорсткою.
Отже, який висновок ми можемо зробити з цього уроку? Шкіра надійно захищає організм від зовнішніх впливів. Стан та здоровий вигляд шкіри значною мірою залежить від способу життя, раціонального харчування, правильного розпорядку дня, повноцінного сну, загартовування, активного відпочинку на свіжому повітрі, відмови від шкідливих звичок. Позитивні емоції також важливі для нормального стану шкіри. На цьому у мене все. Я вам бажаю здоров'я, на все добре.